Зараз резерв плюс це мобільний застосунок для військовозобов'язаних. Він налічує 4 мільйона користувачів. Це наймасовіший продукт Міністерства оборони. І ми запустили разом з партнерами можливість отримати відстрочку. Раніше це можна було зробити тільки в паперовому вигляді, фізично здійснивши візит в ТЦК та СПФ. Оскільки я студент, то варто було занести довідку про навчання. О 9 починається запуск людей. Це треба прийти на 7.30, 8 де вже й стоїть багато людей. А це треба прийти для того, щоб просто встигнути пройтись в цій черзі, хоча б там на сам кінець до обіду, коли закінчується прийом. Просто для того, щоб потрапити в теціка. Кожна третя відстрочка в Україні це відстрочка, отримана через резерв плюс. Ти на кнопочку оновлюється, підтягується з, з реєстрів з баз. Все, що мені треба, це тиснути кнопку. Якщо мені треба зробити відстрочку оновити, то я тицю окремий пункт як студент теж підтягує. Ми маємо 35 типів відстрочок. Ми хочемо їх реалізувати всі за 25 рік. Це дуже амбітна мета, але ми це зробимо. Я розумію, тобто я зараз не не на фронті, але це там мій обов'язок і не тому, що це там вис високій матері, це тому, що це про безпеку. Якщо кожен виконує свій обов'язок, якщо ми як суспільство працюємо відповідально, то як суспільство ми маємо більшу спроможність ну, відстоювати себе, захищати себе. Тобто, це питання, грубо кажучи, виживання. На рівні суспільства ми постійно працюємо з нашими партнерами. Це і Естонія, цей проект ua які достатньо довгий час підтримують рядові команди, і це теж ми дякуємо нашим партнерам за те, що вони зробили це можливим.